Вітаю вас, мої любі малята, хлопчики і дівчатка. 12 квітня відзначають День авіації і космонавтики. Малята, а ви знаєте, що таке космос? Мої любі, подивіться ввечері на зоряне небо. Це все космос. Здавна люди любили дивитися на зоряне небо і уявляти, що ж це таке зірки. Зірки, малята, це планети. Планети бувають великі і маленькі. Ми з вами живемо на планеті Земля. Повторіть, будь ласка, Земля. Наша планета Земля. Я вас запрошую у космічну подорож. Ми з вами намалюємо Всесвіт і полетимо подорожувати. Малята, щоб намалювати космос, нам потрібні водичка, фарби, пензлик і конструктор різного діаметру кришечки і зубна щіточка, і аркуш паперу. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в гості летимо. Діти, запрошую вас у космічну подорож. Спочатку малюємо фон. Космос у нас, малята, темний, як небо. Беремо темну синю фарбу. Можна додати ще чорної. І ось так по всьому аркушу малюємо наш космічний простір. Ось такий фон у нас з вами вийшов. Тепер беремо зубну щіточку і вмочуємо у білу фарбу. І ось так пальчиком розбризкуємо наші зоряні планети. Ось так. Пальчиком, дивіться, стільки всього зірочок у нас з'являється, бачите? Ось так.
Можна поставити ось. Кладемо і беремо кришечку. Якого кольору вам подобається? Малюємо такого кольору планети. Ось так. Мачаємо кришечку в фарбу і прикладаємо. Ось, дивіться, вже одна планета з'явилася. Ось з'явилася інша. Так, тепер візьмемо більше і інший кольор. Ось так. Жовтенько, так? Ось. Це буде планета іншого кольору. Можемо зробити рожеву. Ось так. Домалювати трошки. Ось так. Планети закінчили малювати. Малята, а на чому ж літають у космос, ви знаєте? Так, мої любі, літають на ракеті. Зараз ми з вами намалюємо ракету. Мачаємо в червону фарбу. Ось так наш конструктор. Ось, і прикладаємо. Це буде ракета. Трішечки домальовуємо їй трикутничок ось так. І хвост ось такий вогняний. А ще на ракеті є ілюмінатори, де космонавти дивляться за Всесвітом. Ось такі круглі віконечка. Малята, ось такий гарний космос вийшов у мене. Я буду чекати на ваші малюнки. Якщо ви придумаєте ще щось, я буду дуже-дуже рада. До побачення, мої любі. Усього найкращого.